У Подільському районному суді Кропивницького розглянули клопотання про запобіжні заходи двом підозрюваним у справі про закупівлю десяти автобусів для місцевого комунального підприємства «Електротранс». Показувати свої обличчя та називати прізвища вони заборонили. Усього у справі четверо підозрюваних. Зі слів прокурора Сергія Ожога, автобуси закупили за завищеною ціною. Збитки державі становлять майже дванадцять мільйонів гривень. Двом підозрюваним запобіжні заходи обрали у серпні минулого року.
В ході досудового розслідування встановлено ролі кожного з учасників, посадові особи Кропивницької міської ради та комунального підприємства «Електротранс».
Зі слів прокурора, підозри головному інженеру та начальнику служби ремонту автотранспорту вручили шістнадцятого січня. Покарання за статтею про зловживання від трьох до шести років позбавлення волі. Клопотав про обрання запобіжних у вигляді застави кожному підозрюваному два мільйона дев'ятсот тридцять п'ять тисяч гривень.
Досудовим розслідуванням встановлено наявність ризиків, які мають місце на даний час, незаконно вплинути на свідків, що вже допитані у провадженні, зокрема і серед працівників комунального підприємства «Електротранс», з метою зміни та дачі показів останніми на його користь.
Інтереси підозрюваних представляє адвокат Олександр Кушніров. Підзахисним просив обрати запобіжні у вигляді особистого зобов'язання або нічного домашнього арешту. Вважає, ризики, які назвав прокурор, необґрунтовані.
Сторона обвинувачення в даному випадку не може, не, не може заперечувати тієї обставини, що на момент розгляду клопотання досудове розслідування фактично завершено, тобто отримано документи, та які перебувають у розпорядженні даної сторони. Не можу собі уявити, яким чином має виглядати знищення документів, котрі перебувають у розпорядженні сторони обвинувачення.
Головний інженер сказав, що не заперечує щодо нічного домашнього арешту, щоб мати можливість працювати вдень.
Не маю наміру ніяк впливати ні на свідків, ні на інших підозрюваних та на хід слідства. Покинути межі країни я не маю наміру ні можливості. Коштів таких не маю для внесення застави.
Інший підозрюваний пояснив, що немає грошей, щоб заплатити таку суму застави.
З моєї сторони вони проводитися не будуть, е, грошей на заставу немає. Відхилити клопотання прокурора і змінити на особисте зобов'язання або домашній нічний арешт.
Суддя Олексій Майданніков ухвалив рішення про обрання запобіжних у вигляді особистого зобов'язання.
Строком з двадцять сьомого першого дві тисячі двадцять шостого до шостого другого дві тисячі двадцять шостого включно, відлучається за межі України без дозволу слідчого прокурора або суду, утримався від спілкування зі свідками, іншим підозрюваним.
Після засідання підозрювані спілкуватися зі знімальною групою не захотіли.
No comment пока.
Зі слів прокурора, чи оскаржуватимуть рішення суду, вирішать після ознайомлення з текстом ухвали. На це мають п'ять днів. Також прокуратура клопотатиме про відсторонення підозрюваних від посад. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.